Якщо ви не боїтесь відьмочок та мерців, дивіться наш сюжет.
Аплодисменты ядовитому плющу. Ядовитый плющ!
Я Марио, персонаж из э, ну, популярной игры.
Найкращі декорації, е, найкращі люди.
Сьогодні ви дізнаєтесь, як святкує Halloween молодь міста Житомира.
Это наш любимый праздник.
Найепатажніше свято цього року – Halloween. Найстрашніше свято Halloween відсвяткували і у Житомирі. Та взагалі в Україні День усіх святих вже міцно оселився у календарі тематичних заходів. Це гарна можливість незвичайно провести вечір, перевдягнутись в улюблених персонажів з фільмів жаху і розмалювати обличчя так, що рідна мати не впізнає.
Образ Лос Муертос, мексиканська дівчина смерть. Ось дуже подобається віночок, багато спільного з Україною.
Мы уже встречались с человеком, ядовитый плющ.
Можна відсвяткувати таке сугубо американське свято Halloween, яке увірвалося, мабуть, на наші терени України.
Я дівчина весна.
Кого ми з оператором тільки не зустріли. Проте налякатись не встигли. Усі герої були напрочуд доброзичливими. Окрім конкурсів та загальних веселощів, святкування Halloween супроводжувалося енергійними музичними виступами.
Нас пригласили сегодня на концерт. Мы выступили, очень хорошая программа. Я надеюсь, понравилась всем-всем-всем. Не знаю, людям, которые пришли на концерт, которые не пришли на концерт, да и вообще всем людям, которые могут это увидеть, я думаю, очень сильно понравится, потому что это должно быть весело, зажигательно, и, ребята, мы...
Дехто вважає, що у цей день потрібно сумувати, а інші хочуть веселитись. Хто знає, можливо, якщо не піддаватись суму, тоді добро обов'язково переможе зло. Якщо у світі є добро, то повинно бути і зло. Інакше рівновага була б зруйнована. Простіше каже російська приказка: «Нет худа без добра».
Это праздник означает то, что будет уже холодно в дальнейшем. Но у нас сегодня было горячо.
Да, у нас сегодня было жарко.
Горячо, меня просто сорвали футболку с меня, честно. Я...
Halloween, звісно, має свою традиційну музику. Наприклад, аби краще налякати, використовують композиції у стилі ембієнт, різноманітні дивні звуки, завивання. Та житомирські музиканти обрали.
Учитывая то, что наша группа называется twenty-four Party People, что в переводе круглосуточные тусовщики, э, то мы играли все, что касается рок-н-ролла.
Глядач сьогодні доволі таки активний, піддержував всіх гуртів, то есть, які участвували в цьому фестивалі.
Е, Мені сподобалось. Е, Групи зовсім різні і доволі таки непогано. Хлопці грають своїми зусиллями. По репертуару в них були е, як е, свої власні пісні, вони їх презентували, так і е, автор, е, не авторські, а кавери на е, відомі гурти.
Тож наша молодь хоче музично розвиватись, але, кажуть, для цього потрібна підтримка.
Не помешала бы поддержка, да, какая-то?
Хорошая поддержка от э, зрителя, очень важна поддержка от зрителя.
Самое важное.
Хорошая поддержка от тех людей, которые предоставляют помещение, которые предоставляют аппаратуру.
Это не коммерция, это...
І як би там не було, стукайте, хлопці, у всі двері, може, одна з них і відчиниться, та якийсь добрий дядько пригостить вас цукеркою, бо така традиція на Halloween.
Пока вы можете носить на себе кожаные куртки, пока вы можете э, веселиться и пока огонь в ваших глазах не потух, тусуйтесь.
Там есть куча баек насчет конца света, но давайте что-то сделаем настолько кайфовое, что этот конец света оттянется еще надолго-надолго.
twenty-four Party People.